Друзі, всім привіт! Доброго дня, вечора, ночі. Сьогодні будемо обговорювати Е50М. Танк стабільніший, ніж курс долара. Кайфова СТшечка, яка замінить вам і СТ, і ТТ, і СТшечка, яка пробачає помилки за рахунок своєї броні, свого бронювання. Подивимося ось цей бій в кінці, тобто ніяких сверхцифр, нічого подібного, просто звичайний бій, вкатив в СТшок, витанкував їх, не так багато натанчив, але все одно там в бою буде видно, що КСіки тунчили ми, тому цей бій просто в кінці розберемо, подивимося, а зараз пройдемося по плюсах та мінусах цього танку. Давайте почнемо із мінусів, їх тут, в принципі, не так багато, і ну, один з головніших, він як мінус, так і плюс, тобто це його габарити. Тобто за рахунок габаритів у нас великий плюс, це велика маса та хороший таран на цьому танку, тому що динаміка тут суперська. Типу ми там 60-55 з турбіночкою Т3 катимо і з такою масою влітаємо, і з хорошим бронюванням ВЛД влітаємо в тунчес і зносимо йому Х10. Да? Тобто він там нам зносить 50 хп тараном, ми йому 500, там він нам 100, ми йому 1000. Ну, плюс-мінус, да? Залежно від танка, звісно. Якомусь батіку ми можемо знести full хп, а він нам 100. Але за рахунок габаритів, в основному за рахунок висоти танку, тобто у нас КВНчики мінус 8, але, якщо чесно, він не відчувається ніби якісь мінус 6. Тому що, ну, прям середнє розположення башні, можна сказати так, ну, тобто, воно трішки зміщене, але все одно. І, ну, прям не так відчувається ці мінус 8, якщо б вони відчувались, припустимо, да, на якомусь 140 візьмемо туди мінус 8, да, вони б там просто в разів 5-10 краще б відчувалися, ніж на цьому танку. Тому віднесемо це до мінусів. Велика НЛДшка, ось теж, була б вона трішки менша, було б, звісно, було б прикольніше, але, ну, в принципі, воно не так сильно роляє. Тому це не прям повноцінний мінус, але, ну, все одно хотілося б для ідеала, звісно, НЛДшечку меншу, тому що все-таки сюди залітає. Тобто, якщо ми танкуємо, да, чуть-чуть ми там вже показали, НЛДшка у нас здорова, сюди достатньо легко закинути. Була вона у нас в половину менша, да, все-таки область тут була б менша. Типу, у нас би була б там область, да, ось така, щоб нам там дати під кутом. А так, тобто область достатньо велика. Ось, тому теж віднесемо це, в принципі, до повноцінного мінусу. По плюсах, давайте по плюсах, у нас їх достатньо багато, будемо загибати пальці. За таран я сказав, да, це просто імба, да? Ну, фіча танка. Фіча танка по типу КРочки. Тільки це у нас було дуже давно і на 10 рівні. Тобто танк таранить просто по імбовому. По імбовому таранить. Ну, не так, звісно, як КР, але все-таки там це як окрема фіча, да? Тут у нас Як окремої фічі цього немає. Тому по плюсах хороший таран, суперська пушка. Я б не сказав, що вона суперська по стабі, але зі стабом прям вона дуже комфортна. Кінцева точність 0,27 у мене, так. 0,27, у мене не прокачана модернізація, тому що я тільки вчора цей танк викупив собі сюди на основу. Ось, тому тут ще модернізацію я не прокачав. Там буде у нас мінус, ой боже, мінус 0,26 з модернізацією. Ну ж, КВНчики, хороше зведення, 1,9, КВНчики мінус 8, но відчуваються як мінус 6. Нормальний ДПМ з альфа є. Тобто альфа у нас 390, ось, і 3373. Ну, типу, ДПМ не суперський, але що ми можемо грати за рахунок альфи, за рахунок ДПМ, це дуже добре. По ще плюсах це у нас КСики 330, зараз дуже актуально, да? І дуже хотілося б мати на танках хороше пробиття, щоб мене не попускали, так як на Йоху, да, із 310, зараз я почав на стоковій грати, 315, але все одно 330 прям відчувається. Я хотів перший бій показати, в принципі, бій, який я відкатав там проти Ташенратте, тому що там, я не розумію, або вони проходили якесь танкування, або щось тому подібне, тому що вони там просто стояли і танчили вдвох. Ось, типу, там відчувалося 330, да, якісь 315. Все-таки Ташини з 330 пробиваються у відвернуту башню, в маску. З 315 я б там просто, ну, не будемо казати, що б я робив, але мені було б не дуже приємно. І підкольчики. Тобто, хто не любить фармить, в кого небагато срібла, ось, і ви граєте більше на стандартних снарядах, 270 теоретично, ну, у відсотках 70 їх вистачає. У відсотках 70 їх вистачає. Тобто, тим паче, якщо грати, я то на танчику, да, граю, я зараз грав в цьому бою на СТ флангу, але, в принципі, я на ньому їжджу на ТТ фланг. Там побільше м'яса, я можу від борта щось витанчити, і в мене є 330 КС, якими я, в принципі, важкі танки пробиваю, тому мені не так страшно їздити на фланг ВТ. Якщо ви граєте на флангу СТ, 270, в принципі, з головою вам вистачить. Якщо ми візьмемо броньовані СТ-шечки по типу, ну, є після, да, ви не проб'єте теоретично кожну тичку в щоку, да, але і КСом там кожну не проб'ється, тому що щось буде залітати в маску. Візьмемо 430У, ви його, в принципі, що в лючок проб'єте або під колом, або КСом, ось, в принципі, все да в маску, ой, боже мій, в маску в щоки, ну, КС 1 із 5, напевно, так, там, ну, прям потрібно попасти дуже добре. Тому, в принципі, різниці на СТ флангу не так багато між снарядами, між 330 і 270. На підколах, тим паче, грати набагато зручніше.
По плюсах ще цього танку. Давайте ми зараз перейдемо до бронювання. Перейдемо до бронювання. Воно у нас не космічне, але я скажу, що під кутами, тобто ми достатньо непогано танчимо, ми можемо достатньо гострий кут ставити. Ось, і в нас під кутами все дуже добре. І заховано плюс екраном, да? Заховано плюс гусеницею, тому КС-ками танчі прям. І це не супер гострий кут, да? Все-таки ось так ми виходимо, ось. Пушечку ми довернули, і в нас тут 300 є. Тобто підкольчики якісь прям будуть відскакувати від нас. Да, потрібно контролювати велике НЛД, але пограти трішки на цьому танку, бою 50 ви приловчитесь. По башні у нас не по цифрах не дуже хороше бронювання, але давайте ми подивимося на цю маску. Тобто я не можу, на жаль, віддалити, но, припустимо, ми граємо на флангу СТ. У нас дистанція метрів 300. Ну, попадіть 300 метрів з нашою точністю в грі. Ось прямо вам потрібно ось сюди попасти, да, крім маски. Там маска вже все-таки зашита, там маска від... Хоча під колами якимись теоретично там, да, по... Скільки у нас? У нас 310 є, да? Прям, ну, прям в центрі пушки в нас є 310, тут теоретично якісь там бешки, шмешки, ось вони будуть пробивати нас, але дистанція і, ну, попадіть цю башню, ви мансуєте, да, ви ж не будете стояти просто і дивитись на противника, тому по бронюванню тут достатньо все добре. І я ж кажу, що бронювання тут, то ВЛДшечка у нас не дуже, але теоретично, якщо ми вийдемо від кута, да, мінус 8, це у нас плюс-мінус ось так. Ну, типу, знову ж таки, під коли ми будемо танчити. КС, звісно, танчити ми не будемо так сильно. Ось, але ББшечки під коли будуть від нас відскакувати. Тому бронювання, я рахую, що тут броня покраще, ніж в деяких ТТ. Припустимо, ми візьмемо, ну, звісно, потрібно теж правильно танкувати, але якщо ми візьмемо бронювання від борта, знову ж таки, Йох набагато гірше від борта танкує. Давайте потанкуємо на якомусь 277, да, з його щучим носом, не щучим, з його носом лодочки. Ну, типу, в щочки йому прям залітає дуже добре, да, КС-ки, підколи там, в принципі, все одно. Ось, тому він теж від борта гірше танкує. Що це у нас ще такого є із 10-х рівнів? Да, ну, в принципі, танки з щучим носом, якісь вазики, 5А, ну і тому подібне. В принципі, то ми можемо, да, декілька варіантів обрати важких танків і танкують від борта навіть гірше, чим. Тепер давайте пройдемося по перках. Тобто перки, в принципі, стандарт. Тобто у нас їх тут не так багато, тут є у нас базові, да, це по типу бойове братерство, ремонт, радіоперехват, орліний, а тут він не орліний, гострий зір, Пожаротушення я б сюди ставив би, да, інтуїцію обов'язково. Ось, стандарт. Стандарт, немає нічого цікавого тут розказати, типу по перках. Ну, все інше. Ну, єдине, що це практичність, що можна було б поставити ось замість наставника. Ну, вже гаразд, вже гаразд. Що нам цікаво, це тільки перочки міхвода. І перк, який нас цікавить, це майстер тарана. Сюди це просто must have, must have. Можна ремонт не ставити, ставимо таран. Якщо у вас достатньо мало перків, але я думаю, що в принципі цей танк уже достатньо давно в кого є, і багато хто вже і перки на нього підібрав, можливо, і обладнання, можливо, хтось його давно продав і на ньому не грає, тому я думаю, що зараз достатньо доречно на ньому катати. На СТ-флангах можна дуже добре виживати. Дуже добре виживати. Тому давайте перейдемо до модернізації і, в принципі, наступне це вже подивимося бій. І пройдемося по модернізації. Так, штрафи у нас. Тут я б нічого не ставив би, тут я поставив би на точність, зробив би собі 0,26, трішки розкид більший, але там не критично, то кінцева точність була б прям суперська. У нас на якихось прохах ми могли б там десь стати і з 0,26, ну просто ось, просто відчувати себе. Просто пісня. Так, хід назад, швидкість ремонту, да, маскування нам не потрібне, так як, ну, я на ньому граю, тобто, в принципі, біля ТТ я на ньому граю завжди, це перша, друга лінія, тому мені маскування це не потрібне, а ремонт це достатньо хорошо, і задній хід також, щоб виходити і давати тичку швидше закатуватись. Так, швидкість зведення, прочність, я б навіть, якщо чесно, напевно, швидкість, да, мінус 50 хп, та 50 хп там, або плюс ХП і 0,94, да? Хоча можна і прочність ХП, да, скільки нам дає? 40 хп. Можна поставити, а можна взагалі нічого не ставити, в принципі. Так, і останнє, що у нас. Так, до на отримання шкоди після тарану. Ось це дуже хотілося б ставити, але в залежності від того, які у вас перки на огляд. Тому що, припустимо, в моїй ситуації, якщо я ставлю, у мене 439, ну не хотілося б, та, без 452. Я поки що катаю так, але все-таки на таран ось це хочеться поставити, щоб прям таранити максимально і собі отримати максимально низьку шкоду у відповідь. Тому хотілося б поставити, але я так розумію, що у мене не стоїть, напевно, радіоперехват. Ну, гаразд, ми зараз не будемо з цим розбиратися. Так, давайте подивимося бій. Я думаю, можливо, давайте трішки перемотаємо.
Так, тут я думав їхати на ТТ фланг, чи їхати на СТ фланг. Але якби я був з того ріспа, я, в принципі, я думаю, я поїхав би сюди і став би ось тут в вікні, да, ТТшок приймав би. Тому що мені все-таки тут СТ фланг не дуже подобається. Але, в принципі, в цьому бою, типу, я, якщо чесно, трішки психанув і думаю, потрібно швидше піджати, щоб не стояти там, просто не перестрілюватися з ними. І вийшло, ну, достатньо непогано. Достатньо непогано, тому, в принципі, в цьому бою СТ фланг мені сподобався. Тут мене зараз дуже добре КСік залетів. Ну, я скажу так, що для КСа швидкість польоту 1333. Ну, у мене перк стоїть на швидкість польоту. Да? Тут майже 1000. Ось тут рога мене трішки взбісила тим, що вона тупенька і вона не бачить, що в неї зліва танк підставляється. Тут поки що не наглію, не вкатую, нічого, чекаю. Я дивлюсь, що у нас тут троє. Ну, в принципі, адекватно. Статуя. Статуя, як завжди. <laughs> Ой, бля, як я люблю ось це все, коли я на КС граю. Статуї, відра, бочки, відра, бляхи, баняки і тому подібне. Я розумів вже, що я в перманенті. Я спочатку думав, що я просто через статую не свічусь, але потім розумів, що я в перманенті. І, до речі, хороша альфа вилетіла 425. Так, тут я бачу, що в них три танка. Даю батіку. В принципі, нічого. Нічого сверх не роблю. Цікава у нас позиція у базіка. Цікава у базіка позиція в 11 рівня. У нас там дуже добре ТТ зіграли. Так, як, ну, якщо ми подивимося на карту, тобто видно, скільки у них тут танків, да, і скільки у нас. І, типу, у нас ще й 11-ки немає. Тут я психую, я вирішив піджати, щоб не стояти. І ось тут дивимося, да, ну, типу, якби ніби мінус 8, ніби мінус 8, але там зараз далі ще буде видно ситуації, коли я буду давати постріли. Ось зараз тут. Ось, і в мене, ну, типу, якби ніби мінус 8, але, типу, і не мінус 8. Тому що дуже, дуже високий танк. І через це наперед нахиляти пушку дуже важко. Ну, дивимося на стабу, да, в принципі, я кручу башню, ось ми подивимося на стабу. У мене зі стабом, звісно. Я кручу башню, я відкатую назад, і в мене стаба ніби й не змінюється. Так, якщо ще в аркаді давати, типу, а не в снайперському прицілі, так, ніби нічого і не змінюється. Поки що не наглію. В принципі, не було б 268 якогось, я, можливо, взагалі психанув би і просто вкатив би. Дуже добре залітає. Тут дуже хороша пушка. Пушка прям кайф. Мені в гуслю дає. Пушка дуже хороша. Танкую башенку. Ну, тут підкольчики. Що ЛТшечку забрати, але бачу, що там і без мене справляються.
Так, тут мені зараз набридне стояти зверху. Я розумію, що ну, мені тут максимально незручно. Я захочу перекатити направо. Я 268 боюсь. Я просто боявся, що він, можливо, десь ось сюди перекатив. А я бачу вже, що він там, і тут знову ж таки мінус 8. Да? Мінус 8, ну капець просто. Як же погано вони відчуваються. Я зараз бачу, що зникне із-за світу АСК. Я типу таки розумію, що теоретично я теж не свічусь і буду вкатувати. Так. Раніше потрібно було це робити. Раніше потрібно. Я боявся, що бат буде виставлятись, типу, але знову ж таки дуже добре залітає. Але даремно їх боявся. Ну, 268 у них такий дуже цікавий. Я так розумію, він там на ЛТшку повівся. Даємо, взагалі хотів каток. Ну, і альфа, звісно, не пройшла. Так, тут ми танкуємо одну маску і танкуємо гусеницю. Тобто теж за рахунок того, що у нас дуже там широка, широка гусениця. Тобто ми коли крутимося, от ми підставляємо гусеницю. І КСики у нас прям схаваються. Ну все, ну, на жаль. На жаль, там ТТ-фланг достатньо швидко зливається. Ось я б дав би більше, звісно. І шкода, що тут у нього все-таки холмік. Ось, якби він стояв десь на рівному, я б його затаранив би дуже добре. Ну, типу, навіть ось там в мене невелика швидкість, але, типу, давайте подивимося. Я тараню його 354, він мені дає 35, тобто х10 по тарану, х10. Я вже думав, що я взагалі нічого не встигну до ТТ. Ось, але ну базік у нас тупенький, тупенький трішки. Давайте перемотаємо тут секунду, я просто їду. На ходу знову ж таки даю. Просто залітає супер, супер залітає. Ну тут, звісно, що КСики його тут я теж його хочу затаранити. Ну, слабенько виходить, але давайте подивимося. Він дає мені 8 урона, я йому 109. Важкий танк. Важкий танк. Він дає мені 8 урона. Я йому даю ще раз. 109, да, все правильно. І тут я не розумію, навіщо, в принципі, я підставився. Ось, я чого-то трішки розігнався, повірив в себе. Повірив в себе. Я думав зараз його клінчанути. Ось, і закрити від союзників, які позаду мене, щоб дати тичку, і в мене було 7 тисяч. Ну, в принципі, на цьому все. На цьому все у нас. Тому результати будуть зараз перед вами. Я їх на початку показував, в принципі. По танку, як завжди, актуальний. Тобто його давно не апали, давно не нерфили, і йому це не потрібно. В принципі, навіть зараз ап, я не знаю, що йому додати.
Звісно, я б хотів би йому більше КВНів, да, щоб за рахунок ось такої башні, за рахунок такої, я тут маю на увазі маленької башні, можна було зручніше виходити від укриття і розфармлювати противників. Хотілося б якісь мінус 10, да, щоб було, але ну, буде він ну, дуже сильний. Від башки він буде дуже сильний. Тобто, в принципі, за рахунок КВНів, да, у нас буде башня нахилена, тобто і кут буде ще ріжчий. Тобто ми будемо ще краще башню танчити, плюс вона маленька, в неї важко попасти. В принципі, зараз йому ну, немає що додати. Немає що додати, немає що відняти. Пушка хороша, динаміка хороша, броня хороша. Ну, огляд, ну, середній, звичайний, там для СТшки не дуже хороший, да? Тобто з допайком, ну, але без вентиляції. Тобто, на рахунок обладнання, до речі, можна ще поставити вентиляцію на танк. Взагалі, ну, типу, не буде зайвим. Тобто можна робити, припустимо, якусь збірку, да, без турбіни. Знову ж таки, якщо нам недалеко їхати, ми можемо поставити вентиляцію. Ось, і у нас, типу, прям буде ну, кращий ДПМ, кращий огляд, тобто все буде, в принципі, краще. Не буде зайвим, не буде зайвим. Закалку можна ставити теж, якщо ось ви граєте прям теж агресивно, да, так як я, ви граєте з ТТ, ставимо закалочку. Можна бонову, можна Т3, ставимо закалку, граємо біля ТТ, типу замість турбіни. Ну, мені з турбіною чому подобається, скажу, тому що таран, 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 таран. Дуже хочеться, по-перше, хочеться встигати в таких боях, да, тому що турбачки. Потрібно встигнути щось настріляти, потрібно встигнути приїхати, зайняти першому якусь позицію хорошу, щоб від неї відігрувати. Це якщо у нас перемога, да, встигати настрілювати, встигати за союзниками. Якщо у нас програш, ми приїжджаємо на фланг, з нами приїжджає декілька танків, ми стріляємося, бачимо, що вони вмирають, і ми з хорошою динамікою можемо відступити. Ось, і зайняти більш кращу позицію в обороні, і за рахунок цього теж настріляти. Да? Тому що якщо ми візьмемо там дуже повільні танки, приїжджаємо на фланг, наших союзників вбили, ну, типу, ми остаємося одні проти п'яти танків, ну, там уже ми нічого не зробимо. Тому динаміка в таких боях теж вирішує. Це, думаю, все, що потрібно, я пояснив. Танчик достатньо старенький, тобто немає що нового про нього сказати, але якщо його хтось продав, я рекомендую його зараз викупити і на ньому грати. Балансик не найкращий зараз на десятках. Мені набагато більше подобається грати на дев'ятках, там балансик краще, тому що десяточки ну, дуже-дуже часто зараз грають десятки, одинадцятки. Трішки це бісить. Ну, що ж нам, танкістам залишається терпіти. Да, сьогодні ми з вами похвалили німецький танк в совковій шапці. Тому <laughs> всім дякую за перегляд, всім хорошого вечора і до зустрічі. Всім пока.